Вітаю, друзі! Всім привіт! Сьогоднішнє відео буде про нашу закупку меблів до квартири. Ось, бачите, під'їжджає наша машина, наша доставочка. І буде трошки мотивації, тому покупочки подивимося з вами. Залишайтеся зі мною. Ось так все це виглядало. Тут і ліжка, і в коридор меблі, і стіл, парти. Також замовили в IKEA такий набір інструментів, щоб збирати меблі, бо в нас же ж тут нічого немає. І ось вже починає чоловік збирати столик на кухні. Кухня у нас невеличка, і якраз ось тут вільне місце, і сюди просився столик, так, щоб сісти, перекусити. Зранку перед роботою чоловік тут снідає. Ось так стіл виглядає у зібраному вигляді, як на мене, ідеально. І тут вже переходимо до збирання такої взуттєвої полички. Вирішив чоловік від меншого до більшого, тому спочатку такі маленькі якісь речі збирав, а потім вже перейшов до шафи і до ліжок. Але оскільки Андрійко постійно крутився біля нього, ми вирішили піти на прогулянку. І далі вже чоловік збирав сам, тому не всі <laughs> познімала вам процеси по зібранню, вже покажу результат. Ось такий передпокій, така вішалка в нас. Сюди будемо вішати верхній одяг, а униз у ті бокси, там вже я поклала надувний круг для купання, там, і також там коралки, а в інший бокс я планую складати туди шапки і шарфи, коли вже більш похолодає, наповню їх.
Ось так ми це все обживаємо. Вже порозвішувала на вішалку куртки, взуття поскладала трошки, тому тут вже більш вільніше. І зараз тут потрібно навести порядок, тому що тут постійно якісь газети збираються, якісь шишечки, камінчики. Ну і, як завжди, тут при вході багато піску з вулиці наноситься, тому зараз будемо замітати і прибирати разом з вами. Дуже я рада, що ми вибрали ось таку полицю для взуття, що тут є такий поділ на дві секції, тому якраз всі наші кросівки вміщуються тут. Взуття в нас трохи більше, бо зараз всі розійшлися по справах, чоловік на роботі, діти пішли з Андрійком гуляти. А також я хочу сюди ще лавку докупити, бо стільця не вистачає. Ми тут і взуваємося, і розуваємося. Можливо, якийсь рюкзак із цих переставлю, бо ще тут шоломи, щоб воно не було все на купі. На стілець не дивіться, то нам такий вже віддали, може щось з ним придумаємо, якось обшиємо. Але свою функцію він виконує, тому поки що так. Ну і зараз ще поприбираю ось тут на цій верхній поличці, впорядкую і перейду до підлоги.
Ось це, до речі, сумочка. В Бородянці в нас одна пані займається, чарівна торбинка, дуже рекомендую, не реклама, просто як власний відгук. Ось так вона в кишеньку збирається, постійно ношу з собою в дитячому рюкзачку. Ось така вона, типу як пакет маєчка, але досить об'ємна. Так на день, знаєте, якусь закупочку, щось там хліб докупити, овочі вистачає. Запитаю у неї, дам, може, посилання вам у коментарях, в описі під відео дам посилання на Олену. А Андрійкові на вулицю беремо ось такі перекуси. Це як пастилки такі фруктові. Яблучко, малинка тут. Йому зараз дуже подобається. Так, тут у нас постійно якісь листівки, знаходимо зустрічі з українцями, ходжу я на зустрічі. Це тут не повинно бути. Ну, ось так, вийшла, лишила кепки, окуляри і тут дрібні монетки. Ну що ж, із порядком в коридорі я завершила. Чисто, свіжо провітрили. І зараз замотивую вас, якщо <laughs> у вас теж є маленькі діти в колясках, на прання коляски. Вона в нас вже досить така брудна стала. Останніми днями у нас дощі йдуть, і тому постійно туди-сюди Андрійко сідає, виходить. І взуттям вже замурзав коляску, вже страшно було дивитися, тому <laughs> мотивуйтеся на прання колясок разом зі мною.
Для прання я використовую рідке мило, наношу його на губку і ось так тру, і чохли різні там просто вже беру. І все змиваю. Досить брудна така вода вийшла, тому добре, що попрала. Андрійко постійно хотів, <laughs> бачите, закинути ногу до ванни, дуже любить купатися. І постійно, як хтось іде до ванни, він теж проситься купатися. І тому був трошки незадоволений, що його туди не пустили.
Покажу вам наші покупочки. Відкрили для себе тут магазин C&A. Дуже класний, особливо якщо брати по акціях. Взяла Андрійкові ось таку шапку з вушками. Вона така на осінь. А це вже більш зимова така на флісі шапка. І з рукавицями, і та, і ця шапка по 3 франки. Це супер. Мені здається, що я і в Україні таких би цін не знайшла. Ну, а звичайні шапки там були по 10 і по 12 франків. Шкарпетки теж були по акції за 3 франки 4 пари. Вони теж такі тепленькі вже на осінь. Шкарпеток багато не буває, постійно їх там передівати треба. І із розпродажу теж взяла два таких набори. Один 92-го розміру на 1,5-2 роки і 98-го це точно буде на наступне літо. Просто не могла теж втриматися, бо була супер ціна. За 13 франків 5 штучок тут. І цей так само коштував. Цей будемо зараз ще носити, коли тепло вдень, і піддівати під кофтинки. Давайте дістанемо один, розпакуємо, подивимося. Я в магазині відкривала, ми прикладали, щоб не прогадати з розміром.
Ось такі з тваринками. Класна, якість класна. Ми хлопцям до школи там скуплялися. І собі придивляємося теж на розпродажах в основному. Бо так ціни бувають зависокі, а по знижках супер-пупер виходить, і якістю я дуже задоволена. Всім привіт! Ми вибралися на прогулянку. У нас вчора вночі цілу ніч такий дощ йшов сильний дуже. І всю-всю ніч гриміло, баба, шуміло. І ми тому вийшли в нашій обновці в шапці. Хоча не дуже холодно, мабуть, знімемо її. Але вже приміряли. Ось така мутна у нас наша річечка прозора стала після дощу. Рівень води дуже піднявся. І така каламутна вода. Течія сильна. Як качечка каже. Квак-квак. По-англійськи. Да, качечка каже квак-квак. З англійського мультика качка розмовляє англійською.
Коляска наша сохне вдома, тому у нас така ранкова прогулянка ще без коляски, бо вона ще не досохла. Гуляємо недалечко від дому, прогулянка ніжками. Ну і вже ближче до обіду коляска висохла, тому я вирішила її зібрати, бо мені сьогодні треба на курси і досить таки далеко йти, на руках не донесу Андрійка.
І наразі у мене все. Я дякую вам, що провели цей час зі мною. Сподіваюся, вам було цікаво, можливо, щось корисне для себе побачили. Сподіваюся, що замотивувала вас трошки до прибирання. Побачимось у нових відео. Па-па!
Помахай привіт. Hello. Bonjour.